Вітаю любителів пригод! Я Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві туристичні локації на території нашої країни. Сьогодні знову вирушаємо в Карпати, в мій улюблений Татарів. І незважаючи на те, що на моєму каналі вже було багато відео про Татарів, і як ми взимку там відпочивали, і як влітку відпочивали, і що цікавого бачили, то сьогодні у нас є привід знову туди повернутись. І привід, я вам скажу, не маленький, а дуже великий і високий. Це ще один величезний повномірний водоспад біля водоспаду Женецький Гук. Мені страшенно кортить з вами поділитись, тож вмощуйтесь зручніше і вирушаємо на легендарні водоспади біля села Татарів. В цьому відео буде огляд одразу трьох водоспадів. Це водоспад Женецький Гук, новий водоспад, який утворився біля Женецького Гука, і Нарінецький водоспад, якого не було в попередніх відео. Також ми з вами зайдемо на полонину Залім, покатаємось на гуцульських гойдалках і прогуляємось карпатським лісом. Тож вмощуйтесь зручніше, робіть собі смачну каву і ми вирушаємо. Той день, коли ми вирушали на водоспади, погода була просто космічна, і поки моя маленька дочка снідала, а у кого маленькі діти, той знає, що снідають діти дуже довго, у мене був час і насолодитись сходом сонця, і познімати таймлапс, і спокійно зібратися. Врешті ми вирушили на локацію, з траси повернули в сторону КПП до водоспаду Женецький Гук. Одні джерела вказують, що там 5 кілометрів, інші джерела, що 7. Мені здається, що десь близько 5 по відчуттям, або навіть менше. Власне, наша дорога починається від річки Прут, тому що річка Женець – це притока річки Прут, і на ній утворився наш водоспад, до якого ми вирушаємо. Перше – це водоспад Женецький Гук. Через Прут іде ось такий місточок, там люди загадують бажання, пов'язують якісь стрічечки.
Діанича, ну стапе.
І далі на локацію нас направляють вказівники.
Женецька, Женецький.
Від КПП ми просто йдемо по стежці прямо, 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 прямо.
Будемо знову бачити Бажав бути ж напрямок. Я тримаю карту, я
Одразу скажу, що маршрут супер легкий, не складний, там навіть не відчувається набір висоти. Це офіційний маршрут нацпарку Карпатський. Нам на вході дали невеличкі мапи, попросили йти по маркуванню, хоча насправді в цьому немає потреби. Як бачите, до водоспаду веде дорога.
хрест буде.
А? Доходимо до каплички. Бачите, тут поки хороша дорога, далі почнеться срака, там буде.
Щодо дороги, десь кілометр чи півтора вона хороша до дачі колишнього президента України, і швидше за все, завдяки йому вона там взагалі існує. Далі іде така кам'яно-ґрунтова дорога, на якій я би не радила їхати машиною з низьким кліренсом.
То туалет, але пойди, тут смітничок. А, ні, нема.
Від парковки там працюють перевізники на позашляховиках.
Напередодні ми спустились з гір, де випав перший карпатський сніг, і зараз світить сонце, він тане, і всі ці потоки стікають в Женець і от наповнюють нам водоспади.
Що туди йти, да? Що це з дядею пішли?
Так.
Поки ми йшли, ми побачили дуже багато маленьких водоспадів по стінам, по горам, тобто їх там було кілька десятків, ми їх вже перестали рахувати, і таке я бачу вперше. Також по дорозі зустріли сад турів, їх ставлять туристи, це така місцева фішечка. По дорозі на водоспад є кілька калиб, де можна пообідати, і ми робили так, і я вам раджу так робити. По дорозі на водоспад замовляти їжу, а потім, повертаючись, вже отримати готове блюдо і перекусити. Таким чином ви не втрачаєте час на очікування. Ось ми підходимо вже безпосередньо до водоспаду, біля нього є невеличкий сувенірний риночок, там можна купити стандартні гуцульські якісь сувеніри, в'язані шкарпетки, смаколики, наливки, сушені гриби, варення, магнітики, якісь дерев'яні іграшки, все в такому дусі, свістюлки, шопери.
Ще 500 метрів.
От, ну, це приблизно такий асортимент на кожному сувенірному риночку в Карпатах. Також на риночку можна перекусити, випити кави, і пройшовши цей риночок, ми вже потрапляємо до місточку, який безпосередньо веде до водоспаду Женецький Гук.
Тихо.
В момент, коли ми підходили до водоспаду, людей було небагато, буквально через 20 хвилин там уже утворився натовп з кількох автобусів. А ось це, дивіться, це водоспад Женецький Гук. І ось тут утворився новий водоспад, який вищий за Женецький Гук. Він набагато вищий, конкретно вищий. Я не знайшла про нього інформацію в інтернеті. Минулі рази, коли ми тут були, ми його не бачили. Знайшла назву Юріїв або Юрків водоспад, це все, що я про нього знаю. Яким чином він утворився, мені невідомо. Чи це були потоки води, які посилились, десь змінили напрямок, чи його створили штучно, я не знаю. Ну, а ось, власне, Женецький Гук, його висота приблизно 15 метрів, і от він утворився в результаті повені. Це один з найвідоміших карпатських водоспадів, він дійсно красивий. А от Юріїв водоспад або Юрків водоспад, ось цей, він відносно недавно утворився і він дуже високий, дуже високий. Я не знаю точно його висоти, але якщо Женецький Гук це 15 метрів, то я думаю, Юрій водоспад за 20. Звісно, перерва на фотосесію, і як фотограф хочу вам порадити, якщо ви вирушаєте на природні локації, то вдягайте контрастні кольори одягу, бажано однотонні. Не зелені, не сірі, не якісь такі блакитно-сині не будуть класно виглядати в природних локаціях, тому що немає достатнього контрасту. Все буде. Повертаючись з водоспаду, ми вирішили зайти на полонину Залім. Треба перейти пруд по такому місточку, ви його побачите і зорієнтуйтесь по вказівникам полонина Залім.
Переходимо річку Женець, вона зараз така повноводна, тому що вчора в Карпатах випав сніг.
Треба буде піднятися на гору від основної дороги на водоспад Женецький Гук і, власне, таким чином ви потрапите на полонину. Поруч є великі стенди, ви не пропустите цю локацію. Полонина Залім є комерційною полониною і вхід на неї платний. 80 гривень, якщо не помиляюсь, він коштує. Тут я можу плутати, там, по-моєму, до 7 років дітям вхід безкоштовний. Я дуже раджу вам відвідати цю локацію, тому що з неї відкривається дуже красивий вид на хребет Синяк-Хом'як. Також на полонині є Wi-Fi, є калиба, є каплички і є кілька таких інстаграмних локацій, на яких можна класно провести час. Одна з таких локацій – це гуцульська гойдалка, з якої відкривається красивий вид на гору Хом'як і на частину Чорногірського хребта, там трошки можна побачити.
Полонини Залім відкривається дуже красивий вид на хом'як, він зараз закритий. Тут є гойдалка.
На гойдалці майже завжди в хорошу погоду є невеличка черга, іноді велика черга. Нам пощастило, людей було небагато, і ми змогли погойдатись і покататись. Знову моя улюблена червона сукенька, яка виглядає шикарно в синьо-зелених природних відтінках. І, звісно, такий момент релаксу з моїм маленьким 5-річним оператором, який знімає мені заразом відоси.
Та видно. Так. Запиши. Спиною некрасиво.
А ось, власне, і сам мій улюблений оператор, моя асистентка, мій напарник і моя коліжанка по пригодам, моя 5-річна доця. Вона дуже любить мандрувати, а гуцульські гойдалки – це окремий вид насолоди для діток. Погойдавшись, ми вирушаємо далі до Нарінецького водоспаду. З дочкою ми там ще не були, тому вона побачить його вперше. Нагадаю, що ми напередодні спустились з гори Хом'як. Вона непроста для маленьких діток, тому що кінець підйому, він по такому великому камінні, ще тоді був сніг, нам було дуже важко підніматись. І от коли ми йшли на Нарінецький водоспад, зустріли молодих людей, які сказали, там такі стрімкі спуски, і дитина, напевно, не спуститься до водоспаду. І я так на них подивилась, кажу, ми напередодні були на Хом'яку. Вони такі, а, ну окей, типу, тоді пройдете.
Вода джерельна і Нарінецький водоспад далі. Іди далі по місточку.
Ось, власне, дорога до Нарінецького водоспаду.
Ми продовжуємо спускатись до Нарінецького водоспаду.
Пройти нескладно, тобто стежки очевидні, не треба ніде плутати, є поручні, а на стрімких місцях є мотузки, за які можна підстрахувати себе і притриматись.
Там у нас мотузочки далі. Ось він такий красивий Нарінецький водоспад.
Ось уже, власне, той самий Нарінецький водоспад, ми до нього спускаємось, побачили його спершу зверху. Він стікає з пісковиків, які тут спресувались, утворили такий щільний каскад.
Баку роби, це відос.
Знову моя червона суконька, звісно ж, ми на водоспаді ми були одні, і ми змогли там і перекусити, і попити каву, і пофотографуватись, тобто нам так фартануло, тому що це вже був кінець літнього сезону, ще не початок зимового, і, власне, незважаючи на те, що це був вихідний день, ми там були абсолютно одні. Ось таке красиве урочище біля водоспаду.
Я би червоний грузинчик і отак було.
Угу.
Отакий знак означає, щось не можна.
Угу.
А ось так виглядає спуск, я сильно не знімала, напевно, тому що давала руку дитині, перетримувала. А ось підйом на гору. Як бачите, він не складний, п'ятирічка з ним справляється, хоча і не ідеально легко, десь притримується за мотузки страхувальні. Тим не менш, ми впорались і зі спуском, і з підйомом. Нарінецький водоспад дуже красивий. А ось, власне, той спуск, про який казали, що ми туди не спустимось і не піднімемось. Він стрімкий, якщо там іти, наприклад, не тверезим, може це бути небезпечно, але якщо у вас все в порядку з координацією, проблем не виникне. Повертаємось на полонину Залім. Ось, власне, вид на гору Хом'як. Ми вже перевдяглись і ще раз вирішили, оскільки людей не було, вирішили ще раз покататись на гуцульській гойдалці, тому що повз неї проходили, і насолодитись красивим видом на гору, на якій вчора були.
<laughs>
До речі, сніг ще на ній залишався, а внизу було тепло, і я навіть в сукні себе почувала абсолютно комфортно.
Не страшно тобі? А що там за гора?
Хуя!
Де ми вчора лазили?
Тя!
Висока гора?
Тя!
І що, ти боялась?
Тя!
Складніше, ніж Говерла?
Тя! Дю-дю! Са-са-са-са. Са-са-са. Са-са.
Класно?
Та.
І от далі ми вже вирушаємо на інші локації полонини Залім. Це ось така прикольна лавка, вона досить висока, метра два заввишки, з якої, бачите, видно Чорногірський хребет і частину хребта Синяк-Хом'як. Ось так вона виглядає, там є сходинки, можна посидіти і попити каву або просто насолодитись красою українських Карпат.
Махай ногами.
А фото зробиш?
Так виглядає панорамний краєвид з самої цієї лавки.
Сидушки, ось такої.
Ми посиділи там вдвох з дочкою, також є ось такі зручні лежачки.
Ну нічого, можеш взяти собі.
Вони годяться для компанії, їх там багато, до 10 людей, там спокійно може розміститись така компанія.
Ян, давай либаку.
Дуже прикольно зроблено. Класно, мені сподобалось. Причому ці локації, вони відносно новенькі, тобто рік тому, по-моєму, ми їх там не бачили. Але я можу помилятись, можливо, я просто не звернула уваги. Весь шлях до Женецького гуку з перервами на перекуси, на каву, до Нарінецького водоспаду і з поверненням до КПП у нас зайняв близько 5 годин.
Такі атракції полонини Залім.
Це з дитиною з урахуванням того, що ми робили дуже багато зупинок.
Тут, до речі, стенд, де розказується про утворення українських Карпат. Тобто в той день, крім того, що ми погуляли на 4 локаціях, ми ще встигли погуляти безпосередньо в селі Татарів, тому що у нас ще залишався час. Ось така цікава мандрівка карпатськими водоспадами вийшла у нас з дочкою цього разу. Побачили багато нового, незважаючи на те, що неодноразово були саме на цій локації. Якщо відео було цікавим і корисним, то став лайк, підписуйся, щоб не загубитись. І зустрінемось на дорогах нашої країни. Па-па!